У 2014 році прийшов добровольцем, служив в, лад... в рядах 56-ї мотопіхотної бригади Маріупольської до 2019 року. У 2019 році звільнився, вдома займався стройкою, грузоперевозками. З початком повномасштабного вторгнення, 24 лютого, прийшов воєнкомат, ну, так як. Звільнився у зв'язку з здоров'ям, мені ну, там вилетели там. сказали, не треба, їдіть додому, вистачає людей. 25 лютого дзвонили з воєнкомата, що якщо не передумали, приходьте. Війна застала мене, місто Прага, Чеська Республіка. До цього я з військом не мав взагалі ніякого відношення. Не служив ні срочну службу. Не приймав ніякої участі. Мною було прийнято рішення просто повернутися на Україну, щоб захистити свою сім'ю. Починав, пройшов учебку, починав воювати в 55-й бригаді, навідником гармати. Поміняв гармату на кулемет Браунінг. Воював на Донбасі, тоді випадково потрапив в 47-му бригаду. Ізначально був навідником БМП-1. Там познайомився з командиром, з механіком, создали свій екіпаж. До цього я працював у Борисполі. Аеропорт, центральний аеропорт Бориспіль в залі була у мене броня до кінця війни, троє діток у мене. Я пішов не зразу, прийшов я у воєнкомат самостійно ще в листопаді в місяці, минулому в році. Ну, я так прийняв це рішення, ну довго я приймав, тому що сім'я, вроді троє дітей, Ну таємно від дружини. Пішов, взяв повістку в воєнкоматі, зняв броню, пройшов повністю всю комісію. Ну За два дні, коли вже треба було відправлятися, я сім'ї сказав свої рішення. Не дуже вони були раді цьому, але ну, зрозуміли, просто зрозуміли. І батьки зрозуміли, і дружина з дітьми зрозуміла, що, ну, напевно, воно так потрібно. Тому що, ну, ну, якщо не ми, то не буде кому захищати нашу батьківщину. Потім в процесі, так сказати, формування підрозділу. Предложили стати командиром бойової машини і поїхати на навчання в Германію. Затія це теж дуже подобалася. Приїхали. Буквально вождення машин ми пройшли за один день. Інші підрозділи, як нам кажуть, всі ці курси проходили по 2-3 тижні. Цим подобалося, що це у нас так виходить, неплохо. Буквально за два тижні освоїли вооруження цієї техніки. Щоб сказати, що дуже складно що то в ній є. Ну, сложного нічого нема. Інтересно просто було, як вона себе проявила в бою. Коли обучилися вже на БМП Бредлі, то машина дуже сильна, звісно, БМП і машина витримує Мінні подриви, я, як для себе, аналізую, я бачив підриви, що з правої сторони, що з лівої сторони, що ззаді. І, ну, мені це цікаво, я хожу, аналізую це всі ці. Тобто, мінні подриви, мінні подриви, вона витримує повністю з усіх сторон. Понизу з усіх сторон витримує. При цьому екіпажі не ушкоджені, виходять із машини цим тактикам ну, іменно те, що мене цікавило, машина серйозна, дуже серйозна машина. Тепловізор дуже качественный. На 10 ну, от ми особисто даже на 8700, цель чітко бачиш. Да, не вистачає дальності польоту фугаса, він на 3 км саме ліквідатор Ну, опять це свій плюс. Насипаєш навіть в той самий ліс, розриваються фугаси, розривається ліс плотність осколків, ну, бешена, плотність огня. Просто бешена. Захват цілі, секунди займають. Просто секунди. В ночне час цій машині взагалі ціни нема. Просто нема ціни. Набагато швидше схвачуєш цілі, видимость лучше, ніж днем. Треба закинути в окопи, не вопрос. Ствола опустив, прокосив окопи, У піхоті можна просто заходити гуляючи. Якщо порівнювати з радянськими аналогами, то це небо і земля. Машина підходить і для прориву, і для, для оборони підходить. І для оборони, і З... за евакуації поранених. От екіпаж він має бути злагоджений, і щоб міхвод чув так само, як навідника, так само, як командира. І його теж чули. І так само це називається це злагоджений екіпаж. Ти їдеш, ти довіряєш, довіряєш і довіряєш друг другу. Якщо ти не довіряєш друг другу, то ну, це не екіпаж. Перший наш штурм з 7 на 8 червня. Техніка понарабилася буквально з перших минут бою. Почали обстрілювати нас кулеметами. Враження було таке, що просто дощ іде. Каплі, дожджа по машині. Все, красота. Їдемо далі. Починає працювати 82-й міномет. В принципі, нічого не помінялося. Ну, трохи дужче, таке як град, наче просто пішов. Нормально, все, розслабилися, їдемо. Наводчик, Вася, куди даю координати, насипає красавчик, попав в якийсь склад, чи Бог його знайшов. Купол піднявся, все розслабилося. Зарані ж проведене було планування, де мінне поля знаходиться, все, заходить за нами урка. Становимося, далі нас накривають з трьох сторон. По барабану. На планшет дивлюся, все красиво, все, вже розслабився, розумію, що техніка огонь. Робимо відкат назад, а там, оказується, були міни, замініроване поле вкопане, І підриваємося на міні. Відразу навіть не зрозуміли, що залишилося. Дивлюсь планшет, піднімаю голову зв'язки в небі. Починаю розуміти, що машина підірвалася. Кричу міх воду, скидай рампу, десант висадити треба. Випригаю з машини, рампа лежить. Думаю, міхвод красавчик, дві секунди рампи нема. В десант сидить, каже, ми що вже приїхали. Каже, так, «Да, приїхали, випригуйте. Так що вже позиції. Ну-ка, чуть, чуть не доїхали, не поняли навіть, що подарувалися. Все видержало чотенько. Все те, що лишнє відлетіло. І, в принципі, це дуже добре ну, вийшло. Ні, ну, ні баротравми не вийшло, ніде нічого. Все розійшлося в нужних напрямках. Виходимо, слідуючий екіпаж йде за нами, трохи відстає, Бачить, що ми випригуємо з машини, Уходять правіше, кацапчики переключаються на них. Це дає нам змогу добігти до посадки, добігаємо до посадки, забігаємо за бугор. Наблюдаємо далі картину. Хлопці пробиваються, вертають Вінсента, Вінсент розворачується, пробиває ще одну дорогу рядом. Дійшли до позицій, зачистили позиції, удержали, одігнали росіян Тудова, Вроді б як закріпилися. На другому екіпажі, благодаря якому в принципі, ми мали змогу добігти теж до посадки і відійти. Завезли ще раз піхоту, заїхали ще раз туди, підвезли БК до піхоти. По ним було 4 вистріли птура не розтірався, розвернув машину, вивіз назад і зброю вивіз, вивіз свого командира, вивіз наводчика, затушив далі знаружі машину. Зброя не відказала ні на одну минуту. Навіть вже машина після подрива горіла, все працювало до останнього. Вася наводчик не, опять же, не розтірявся, розвернув башню, відкрив люк без паніки, без... все. Чотенько, спокійно розворачуємося, вистраюємося в колону, виїжджаємо, за нами заїжджає слідуща колона. Все красиво, все чотенько. В одну машину попало з лівої сторони возле міхвода. Одірвало броню, міхвод доїхав поки до місця, до так сказати, ППД нашого в посадочки. Навіть не розумів, що в нього прильот був. Як уже виліз, то побачив, що відлетіла броня, корпус репнув. Ну, такого, щоб страшного случилося, нічого ніде не случилося. Єдине, ну, що, звісно, скажу, що після Бредлі в БМП не дуже хочеться сідати. Був я в іншому екіпажі, Ну, воно так зложилося, що ми попали. В Принципі в серйозний бой нас накрили птурами. Птури ну, пробивають і танки. А тут БМП. Потеряв я командира Ткаченка Сергія Володимировича. Навідник ранений, зараз проходить курс уже реабілітації. При цьому всьому, що прямих 4 попадання птурами в машину, при цьому всьому, що машина зайнялася, система пожежотушення спрацювала, е машина затухла перший раз сама самостійно. Другий раз при попаданні птура вона знову зайнялася середині, е там ну, всякі були речі, БК воно порозліталося. І виходить е навідник. Виліз раненим із е, свого цього з башні, достав е, огнетушитель ручний і затушив машину. Ну, я, в свою чергу, яка б вона не була ранена, е, прийняв рішення не покидати машину, а питатися на цій машині виїжджати. Це наскільки сильна машина, наскільки сильна машина. І е, в будь-якому випадку, до тих пір, поки машина. Працює і движеться машина. Це останнє, що треба зробити це, покинути машину, якщо вона вже повністю не працює. Я сказав, що хочеш миру, готуйся до війни. Готуватись треба і не, ну, не треба думати, що мене це обмене. Рано чи пізно все рівно прийдеться вставати, боронити свою сім'ю, свою батьківщину. Ходити, улинювати кудись, щось там придумувати це не варіант. Опять же, візьму людей, ладно, я там військовим був, наводчик, ні мій, ніколи військовим не був. Приїхав, він получився кращим з кращих навідників. Навчився буквально цього за два тижні. За два тижні, через два тижні я вже розумів, що зі своїм наводчиком. Я поїду куди вгодно і ми зробимо, виконаємо будь-яку задачу. Так само з Міхводом. Міхвод за день вивчився. Святки і горшки не ліпили. Бояться цього смисла теж немає. Ну, чого бояться. Бувка бояться в ліс не ходити. Ну, так як ми вже воюємо більше півтора року, що на моєму прикладі я людина не військова. А нам все одно потрібна якась рано чи пізно заміна, так. щоб люди там. А батьківщину в одному випадку, в будь-якому потрібно боронити, щоб люди якось більш серйозніше до цього віднеслися, не тікали, там, не ховалися. Бо по факту війна не тільки тут. Війна по всій Україні. Потрібно, потрібно підтримувати, підтримувати, хто як може. Це не обов'язково, що це була 47-ма бригада чи 56-та, чи ще якась. Це може бути та сама тероборона. Підтримка повинна бути ну, з усіх сторон. Поки люди підтримують українську армію, до тих пір ми Ну, чувствуємо це все. Чувствуємо. Не обов'язково, що це було матеріально. Можуть бути якісь другі, хто плете масеті, хто кикімори, хто на дрони там допомагає, але ця потрібна, потрібна бути підтримка. І хлопці, ті, що ховаються, вам це плюси не дає. Рано чи пізно воно може коснутися вас, ваших сімей. Так що не потрібно ховатися. Тому що наші хлопці теж втомлюються. І дуже тяжко дуже тяжко. Воно тяжко не фізично, а тяжко морально. Ти втомлюєшся, просто втомлюєшся, постійно в тебе. І де ти в по цій, в цьому мислі. в тебе? Ти ніби і тут, і в той час, і дома. І ну, потрібно потрібно заміняти. Потрібно людей заміняти. Хоча би на якийсь період заміняти людей. Та зачем далеко ходити? У нас півпідрозділу в армії не служили. Вони прийшли сюди, просто два тижні побули на КМБ, пройшли. Підготовку в Германії і проявили себе як справжні герої. Навчилися буквально, це був цього всього за півтора-два місяця збільшити хлопці від більш... 19 до 24 років, приходили діти. І ці діти проявили себе як справжні герої. Для мене перемога, ну, перемога це, я розумію, це перш за все захист своєї сім'ї, батьків. І вона має закінчитися повністю поверненням всіх українських земель. Вона, чим швидше, чим скоріше буде, тим краще для нас менше буде пошкоджень, менше втрачених життів, розрушених сімей. Це тяжко, тяжко. Коли втрачаєш рідних, це дуже тяжко. Я недавно, 3 числа, похоронив плем'янника, який теж воював тут. Це син мого рідного брата. Йому 27 років було. Я не хочу, щоб ці хлопці гинули. Просто не хочу, щоб ці хлопці гинули. Ми хоч трохи пожили, а вони ж не жили ще не грамо. Це тяжка втрата. І так само втрачають рідних, батьків. Тому перемога повинна бути, повинна бути швидкою. А без допомоги європейських країн нам буде дуже тяжко. Перемога це. Впевненість в тому, що от, ну, у мене вже діти дорослі, внуків хочеться вже панянчити. Що я вернусь додому, буду розуміти, що в моїй сім'ї нічого не загрожує, моїй батьківщині ніхто нічого не загрожує, що я буду їздити по своїй Україні і приїжджати в будь-яку точку, точку, просто як додому. Не, ну, не так, як зараз, блин, що розумію, розумієш, що в мене в області, слава Богу, завдяки таким же ж хлопцям, що поприходили, кинули вдома все і поприходили захищати батьківщину і порядок у мене вдома. А приїжджаєш в сусідню ж область і розумієш, що в людей просто навіть хліба нема за що купити, і нема де переночувати. І в нього підвал це хороми для нього. І в них діти сидять там. Ну, я не хочу такого. Хочу, щоб наші діти, внуки цього не знали, не бачили і що просто за це написали як книжку, ну, страшну історію, скажімо так, що, щоб більш такого просто не було. Для мене перемога це щоб повернути всі наші втрачені землі. І якось би, щоб режим російський одумався. Ми до них воювати не підемо, тому що. Нам їхніх боліт не потрібно зовсім, як вони думають. Але і своє ми не віддамо, будемо воювати за свої землі, за дітей, за родини до останнього.